Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В е, мережі все більше і більше е, з'являється таких е, відео, в яких їх автори сумніваються про існування в нас "Фламінго". Говорять про те, що це один навіть назвав таким некоректним словом московським, як лажа. Ну, я не знаю, відверто кажучи. Я чекаю, чекаю я няма, як в одній білоруській пісні співається. Чекаю я няма, і я чекаю. Коли ж уже нарешті е, не буде просто показ картинки і картинки запуску, запуску, а буде реалізовано заявлені тактико-технічні дані цієї ракети. Так. Цієї ракети, коли воно? І для мене маркером цього всього є, чому донині існує найбільший у світі Омський нафтопереробний завод. Чому його не ліквідували донині, якщо у нас є ракета на три тисячі кілометрів? Нагадую широкому загалу, що віддаль від Києва до Омська по прямій лінії складає дві тисячі сімсот сімдесят кілометрів. Якщо з Харкова запускати, то це взагалі дві тисячі з половиною кілометрів. А ракета ця літає нібито на три тисячі кілометрів. То ми що, бережемо цей завод? Це що, є якась домовленість? Чи, ну, яка причина? Ну, безпричинних явищ же в світі немає. Я це постійно стверджую. Це наука так стверджує, не тільки я, який представляє цю науку тут, на цьому каналі. Ну, немає безпричинних явищ. Якщо щось робиться або щось не робиться, то цьому є якась причина. Ну, яка причина? Якщо є, якщо там заявили, що по сім штук у день їх клепають, нібито, чи мають клепати, то тоді уже з того часу пройшло багато днів і місяців, то за цей час цих фламінго повинні б наклепати стільки, що вай-вай-вай. А де їх конкретне випробування? Звичайно, дуже добре читати кожен день про те, що вразили то той, то той, то той нафтопереробний завод. Але це в основному, ну, напевно, люті так звані оці всі Б П Л А. Так.
Говоря по-русски, самолетного типа. Типа такого, є такий тип на букву З. <laughs> Так, так от, ну, я як старий совок згадую, такий вираз був тип за і далі, ну там далі нецензурно. Так, так от оцей тип. Кожен день уражає, а чому цей ні? Він же найбільший, він найпотужніший. І це потужна заявка, нам не потрібна така заявка, так? Ну, ну так, ну прості запитання я ставлю в цьому сенсі. Чим довше не буде використання е, фламінго в конкретній ситуації, тим більше запитань буде виникати у блогосфері, чи є цей фламінго взагалі, чи це просто оте слово, як той сказав, лажа, так. І це, е, ну, наш же народ дуже легковірний, ми ж знаємо <laughs> про це все. Досить взяти якесь кіно. Так, люди будуть голосувати так, як треба. А потім виявляється, що кіна не буде. Так. Ну, ось тут все показали, кіно показали, а де, <laughs> так би мовити, продовження? Тільки перша серія, а де друга, третя, четверта? Це ж багатосерійний фільм має бути, <laughs> так як був той багатосерійний фільм. Ну, от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Потрібне продовження, інакше, я кажу, буде в нашого народу виникати все більше і більше запитань стосовно того, чи це дійсно так, чи це вирішили нам черговий раз <laughs> впарити якусь таку штуку чи штуку, яка насправді, якої насправді не існує. Так щоб не було таких запитань і розмов, і падіння рейтингів, там же ж дуже хтось переживає через падіння рейтингу, так, <laughs> одним і набуття другим, то цікаво все-таки, коли ж цей, прости господи, Омський Н П З та буде знищений.